Пенсія була аж три тисячі. Потім в мене стала пенсія, скажімо, без копійок, чотирнадцять тисяч.
Добрий день, мене звати Олена, я представниця юридичної компанії «Мережа права». А розкажіть більше про себе, з якого, з якої ви структури, яке у вас звання та вислуга?
Доброго здоров'ячка, шановна пані. Я старший прапорщик у відставці, помічник слідчого лінійного відділу на станції Запоріжжя перше. Працював. Із дві тисячі другого року я нахожусь у відставці.
Е, розкажіть, будь ласка, ви до нас звернулися з приводу перерахунку пенсії, а саме повернути до неї надбавки та премії. Яка у вас пенсія була до суду та як вона змінилась після перерахунку?
Пенсія була аж три тисячі, потім держава додавала ще дві тисячі, стала п'ять. І трошечки більше, як п'ять, там ну, щось таке, ну, що трішечки, трішки, як п'ять тисяч в мене пенсія. У мене стала е, пенсія, скажімо, без копійок, чотирнадцять тисяч. Без копійок, ну, ви мене розумієте.
Так, е, хочу детальніше розказати, як так сталося, що ось у Костянтина Івановича пенсія зросла так значно. Е, значить, в його грошовому забезпеченні, з якого вираховується пенсія, враховували тільки основні види забезпечення, тобто посадовий оклад, оклад за військове звання е, і вислу, за вислугу. Е, а всі надбавки та премії не враховувались в розрахунку пенсії, їх просто викреслили. І ось Костянтин Іванович через суд повертає ці надбавки та премії, їх розраховують в пенсію, і його пенсія збільшується з трьох тисяч до чотирнадцяти, тобто такий значний контраст. Певно, у вас були високі надбавки та премії, і їх весь цей час з дві тисячі вісімнадцятого року в пенсію просто не враховували. Ось така ситуація у військових пенсіонерів та правоохоронців складається по всій Україні.
Ну, перший суд я виграв, значить, воєнний пенсійний фонд подав на апеляцію, і апеляція задержалася почти на півроку, ну, десь, десь, десь там. І перші дві пенсії мої я отримав, можна сказати, перед Новим роком.
А, так, іноді трапляються апеляції, це залежить від області. Так стало, що ось в Запорізькій області була апеляція в Костянтина Івановича по перерахунку. А загалом судовий процес скільки часу зайняв у вас? Відзначу, що апеляції бувають нечасто. Це ось так, кому пощастить.
Значить, е, е, пройшло більше як півтори року. Як півтори року. Значить, ну, де, і от вас незалежно від мене, оце така система, вона дуже довго затрималося вище, ну, там вищий адміністративний суд. Оце там дуже-дуже довго затрималося. Значить, мій товариш сказав, що є така фірма, Мережа права, це я так по-народному кажу. Значить, займається пенсіями. Я зателефонував. Значить, працівники взяли слухавку, пояснили мені, роз'яснили, як, що до чого. Я заключив договір, оплатив перший взнос, і справа рушила з місця.
Так, і ось бачимо, що незважаючи на те, що судовий процес затягнувся, він затягується, на жаль, через роботу державних органів, на які ми не завжди можемо повпливати. Незважаючи на це, уже під час воєнного стану Костянтин Іванович отримав перераховану пенсію. Це я розповідаю всім тим військовим пенсіонерам, правоохоронцям, які досі в судовому процесі, і вони переживають, що іноді він затягується, що, може, щось не виплатять, але, як бачимо, виплачують. Що б ви самі хотіли порадити своїм колегам, товаришам, які не хочуть, можливо, судитися за пенсію, хвилюються, що щось буде взагалі виплачено?
Я скажу так, не бійтеся, звертайтесь до адвокатів, вам дадуть відповідь на всі пенсійні запитання і по всім справам, майже всі справи у судах виграні.